Ну, дивіться, ну так же ж краще. Я вважаю, що замовнику більш понравиться ось так от. Усім привіт! Вибачаю, що так давно не було відео, але були обставини. Хочу також подякувати Збройним силам України за те, що я живий та родина моя жива. Ось, приїхала до мене посилка. Приїхав апарат на профілактику. Ну, давайте подивимось, що у нас тут є. Це Sharp дев'ятсот тридцять дев'ятий. Клієнт говорив мені, що в нього все працює, а крім, а крім касетної частини. Ой, ще й блондин. Ой, блондину у мене не було. Щось навіяло мені Сєвєродонецьк, де я вперше собі придбав такого блондину. Він мені показався дуже гарним, але потім чогось я від них відмовився. Так, ось такий апарат Sharp дев'ятсот тридцять дев'ятий. В дуже гарному, я дивлюсь, косметичному стані. Так, що у нас тут? Тут все гаразд. Ну, грязненький, грязненький він. Але це нічого страшного, це все можна зробити. Це його. І це тьотя Ася з новим асом. Все це зробить. Але ось бачите, які плями. Оце як щось текло. Так, ми повернемо його догори ногами. Що тут? Тут теж все гаразд. Тут гаразд. Дивимося, що у нас тут. Ага. Також дрот живлення. І дрот живлення, дивіться, який. Це як на вісімсотому шарпі стоїть. А, але я не пам'ятаю, блондини йшли з такими дротами чи ні. Ну що, давайте ми його зараз включимо та подивимося його працездатність. Під'єднав я його до мережі. Ну що, включаємо. Так, це в нас тюнер. І щось якісь хріпи. А хріпи це в нас, це в нас регулятори гучності. Так, що в нас з тюнером? А, тюнер же ж ось так. Щось якось дуже, дуже незручно він пає. Я би сказав би, дуже даже погано. А крім хрипів, я більш нічого не чую.
Це погано. Ну, зараз я антенну догори. Та що ж таке? О, ось так. Ну, щось, щось дуже погано. Так, гаразд, будемо розбиратися. А, може тут же ж ці кнопочки. Ага. Ну, все равно правого канала немає. Так, що нам скаже касетна частина? Ну, оце шуми. Що шумить? Шумить, шумлять чи конденсатори, чи оцей гучному. Ай, регулятор гучності. Ну що, поїхали плей. І щось воно теж. Так, не чую, не чую. А ну, зараз я касету другу поставлю. Так, що я бачу? Я бачу те, що правого каналу нема зовсім. Лівий працює, але також, бачите, не працює спектроаналізатор. Хоча на радіо він все гаразд. Але правого каналу немає. Так. Давайте ще глянемо ліву деку. Ой, тут щось. Ну, це пасіки. Це пасіки під заміну. А, давайте подивимось реверс, як працює. Реверс не працює. Так, ну що, значить, в мене які висновки по цьому питанню. Розбираємо, миємо, дивимось, що у нас з регулятором з правим. А, міняємо пасики. Ну, а потім збираємо. І зараз будемо, і потім, потім, <laughs> точніше, потім будемо його слухати. Знімаю з руки, дістав я плату. А, значить, що, вже я її зробив. Як завжди, пропаяв усі холодні пайки. Бачите, скільки їх тут? Ось тут я ляпнув. Бачите, яку ляпу тут ось тут зробив. Ось тут от зробив ляпу. І ось тут ляпу зробив, ну це я виправлюсь. Оце не я паяв. Це треба бути замить. Ну, мабуть, все. Зараз, що, що я зроблю? Надо вичистити Я не знаю, як українською мовою буде потенціометр. Хай буде так і буде, потенціометр. Хто знає, як буде українською, підкажіть мені, будь ласка. Промажу, далі будемо робити ел пе ем. Як завжди, куди ж ми без комах? Дивіться, управляюча шестерня та, яка робить нам реверс. Тут вона прикипіла так, що <laughs> і зубами не відгризеш. Ну що, зараз усе зробимо. Тут теж нема мастила ніякого. А так, а так, ну як от сюди комахи попали, я не розумію. Тут все чисто, чисто. А ось сюди. Ну ось і все. Роботу я завершив. Все працює. Касетна частина, реверс, пошук по паузі, радіо. Все нормально регулюється, нема ніяких хрипів. Ось така була зроблена робота по профілактиці. Усім мира, добра. Росія окупант. Пока-пока.